До мешканців Дністерської один А комунальники завітали з самого ранку.
Прийшла вона, е, значить, сказала, що е, якщо ви хочете, роз, е, щоб у вас було тепло, розм-, е, роз-, почистити ці батареї, платіть триста сорок гривень і вам по-, почистять.
А сказали, чому, де це записано, чому мають бути триста сорок?
Все. Ми питалися, вона не казала.
Єдине, що зрозуміли мешканці зі слів майстра, гроші збирають за те, що випустять повітря з батарей. Процедура коштує вісім тисяч гривень на будинок. Ось і порахували. З кожної квартири, незважаючи скільки там кімнат та батарей, зібрати по триста сорок гривень.
Справа в тому, що за такі гроші, перепрошую, я найму приватника, він дасть гарантію, що то буде зроблено якісно, за, то не є маленькі гроші. Ну, я сказав, калькуляцію дайте мені, звідки така сума триста сорок років.
У ЖЕКу з самого ранку нікого немає. Ані директора, ані головного інженера. Майстри, які б мали приймати мешканців з десятої до дванадцятої, в одинадцятій сорок на місці відсутні. Головного інженера знайшли у Сихівській райадміністрації на нараді. Про збір коштів комунальник каже, чує вперше.
Ні, у нас такого немає.
А сьогодні зранку ходили працівники і збирали підписи, питалися мешканців.
Немає, невідомо про такі факти, у нас такого не може бути і не буває у нас такого.
Роз'яснити ситуацію зумів керівник ЖЕКу телефоном. Мовляв, гроші збирають за складнішу процедуру – промивання системи.
Майстер, вона працює десь півроку чи більше. Може, вона не вміла нормально пояснити, що в тому будинку промивка не потрібна. Промивка будинків, є таке рішення міської ради, проводиться за кошти міс-, за кошти мешканців, розумієте? Промивають стояки центрального опалення. Промивку не робить Л К П «Дністер», а робить спеціально, е, організація від Львівтеплоенерго або якась, ну, якась фірма.
Так, так.
Ми не маємо так, таких навіть компресорів, нічого, щоб промивати.
Однак чому на очищення системи не використовують гроші, які мешканці платять впродовж цілого року за двоставковим тарифом?
А як за тепло ми платимо такі гроші великі, по двісті гривень з, з лишнім, то що, треба ще триста гривень, щоб нам, нам же повинні зробити за це, щоб у нас було тепло.
У райадміністрації пояснюють, у двоставковому тарифі кошти на ці роботи не передбачені, а виставляти рахунок мешканцям ЖЕК повинен лише після виконаних робіт.
Промивка системи центрального опалення згідно правил утримання систем теплопостачання проводиться раз на чотири роки. Але в деяких будинках це йде за згодою мешканців. Тоді підрядні організації проводять промивку. Згідно акту виконаних робіт Л К П виставляє мешканцям до оплати. Так є в рішенні триста двадцятому від тринадцятого нуль другого передбачено, що промивка проводиться за кошти мешканців згідно акту виконаних робіт.
Мешканці мають право відмовитися від очищення системи опалення у будинку. Христина Гаврилів, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.